Привіт! З вами знову я, Юлія Височанська. І для тих, хто ще не знає, я мама в декреті, маю двох чудових хлопчиків, а також я лідер проекту «Клуб успішного лідерства». Ми допомагаємо людям у вільний час заробляти додатковий дохід по готовій системі. Наш девіз – зібратись разом – початок, залишитись разом – прогрес, працювати разом – успіх! Суть нашого проекту – допомогти саме тобі стати успішним, досягнути незалежності у всьому, стати господарем свого життя. Проект «Клуб успішного лідерства» – це можливість отримувати дохід у зручний час, без відриву від сім'ї та дому, у комфортних умовах. Я готова показати вам шлях, як за допомогою проекту вийти на необмежений дохід. Скажіть мені, скільки ви хочете заробляти тисяч щомісяця? 10, 20, 30, 50, а може більше? Я виведу вас на це від всього за 3-5 місяців. Все, що тобі потрібно, це бажання працювати на себе, навчатися і розвивати свій бізнес, виконуючи мої рекомендації. Уяви розвиток власного бізнесу без вкладів та ризиків. Приєднуйся до моєї команди та отримай готові інструменти та матеріали для роботи, щоденні вебінари, командну підтримку, безкоштовне навчання, відповіді на всі питання, необмежений дохід. Плюс ви допоможете розвивати українське виробництво, допоможете у створенні та збереженні робочих місць, розвитку економіки та всієї України в цілому. Якщо ти активний, цілеспрямований, бажаєш стати фінансово незалежним, приєднуйся в мою команду. У моїй першій лінії залишилось всього 3 вільних місця. Стань першим з директорів. Всі контакти під цим відео. Буду рада бачити тебе у своїй команді. Я чекаю саме на тебе. Почни заробляти вже сьогодні.